Всім привіт! З вами знову я, Лапікова Олеся, та це наша постійна рубрика на YouTube-каналі, яка називається «Порадник». Говоримо про цікаві та важливі речі, які стосуються кожного. І сьогодні я пропоную поговорити про права українців за кордоном. Ми сподіваємося, що вже зовсім скоро будуть відкриті кордони різноманітних країн для подорожей, і ми з вами нарешті відчуємо приємні емоції від дослідження нових культур. А поки ми маємо час підготуватися до подорожей юридично. Мандруючи за кордоном, ми стикаємося не лише з новою культурою та природою, але й з певними законами, які ми не завжди можемо знати. А отже, нас можуть затримати правоохоронці. А можливо, якась нова страва не сподобається нашому організму, і ви отримаєте харчове отруєння, і як результат опинитеся в лікарні. Ми, звісно, бажаємо вам лише позитивних емоцій від подорожей, проте вважаємо своїм обов'язком попередити про можливі негативні наслідки та розповісти, що робити у складному становищі та ще й за кордоном. Отже, декілька порад громадянам України, які перебувають за кордоном. Основна з них – подбати про свою безпеку треба заздалегідь, а саме до того моменту, як ви покинете межі України. Отже, перед виїздом за кордон варто, по-перше, оформити повне медичне страхування. Медицина за кордоном набагато дорожча, ніж в Україні, тому краще застрахуватися для відшкодування витрат, пов'язаних із можливими надзвичайними обставинами. Під час погодження з агентом страхової суми полісу доцільно враховувати вартість відповідних послуг у різних країнах світу. По-друге, варто залишити копії своїх документів рідним чи близьким. Вони можуть знадобитися у випадку, якщо буде необхідність підтвердити ваше громадянство. Ну і по-третє, запишіть номера телефону консульств та дипломатичних установ України в країні, куди ви відправляєтесь. А що робити у випадку отримання травм або важкого захворювання за кордоном? Ну, видатки за надання лікарської допомоги надає виключно страхова компанія, з якою укладено відповідний договір страхування. Тому так важливо укласти такий договір заздалегідь. Законодавство України не передбачає можливості відшкодування за рахунок коштів державного бюджету витрат, пов'язаних із лікуванням громадян України під час їх перебування за кордоном. У разі відсутності договору страхування всі зазначені витрати оплачуються з постраждалим або важкохворим, особисто або його родиною. У випадку госпіталізації необхідно за першої можливості повідомити про госпіталізацію. Особисто через працівників госпіталю, рідних і знайомих, посольство або консульство України в іноземній країні. Консульська посадова особа зможе надати вам допомогу у взаємодії з вашим страховником або його агентом в країні перебування, адміністрацією госпіталю, представниками компетентних органів іноземної країни, якщо ваша травма стала наслідком дій чи бездіяльності інших осіб, та надасть вам сприяння у отриманні компенсації, якщо вони передбачені законодавством іноземної країни.
Якщо ви отримали травму внаслідок грабіжу або розбою, нещасних виправ... Якщо ви отримали травму внаслідок грабіжу або розбою, нещасних випадків або аварій, дипломатична установа України може прийняти рішення про оплату вартості послуг вашого перевезення до України. До речі, про злочини. Що робити, коли ви стали жертвою злочину? Терміново звернутися до представників правоохоронних органів іноземної країни, а також повідомити про це посольство або консульство України в іноземній країні. Консульська посадова особа зможе надати вам допомогу у вирішенні питань вашої взаємодії з представниками правоохоронних органів, простежить за дотриманням офіційними органами іноземної держави ваших прав. Офіційне розслідування може зайняти багато часу, а відтак вам необхідно буде самостійно подбати про юридичне представництво у вашій справі із залученням послуг місцевих адвокатів. Посольство, консульство не може бути вашим представником під час досудового розслідування та під час судового процесу, проте може допомогти у пошуку відповідальної особи. Якщо в результаті злочину ви залишилися без документів і грошей, вам необхідно звернутися з письмовою заявою особисто або через ваших законних представників до дипломатичної установи України в країні, де ви перебуваєте. До заяви необхідно надати документи, видані компетентними органами іноземної країни, що підтверджують факти, викладені у заяві, тобто протоколи, довідки та тому подібне. У випадку, якщо ви залишилися без засобів до існування внаслідок злочинних дій третіх осіб, тобто грабіж, розбій тощо, нещасних випадків або аварій, або опинилися в ситуації, що становить загрозу вашому життю чи здоров'ю, дипломатична установа України може сприйняти рішення про надання одноразової грошової допомоги. Що робити у разі виникнення надзвичайної ситуації? У разі виникнення надзвичайної ситуації, яка загрожує вашому життю і здоров'ю під час перебування за кордоном, тобто катастрофи, стихійні лиха тощо, необхідно зберігати спокій та виконувати всі вказівки компетентних органів країни перебування, які здійснюють реагування на надзвичайну ситуацію. Наприклад, прийти до місця збору постраждалих. Дзвоніть за першої можливості до дипломатичних консульських установ України за кордоном. Працівник консульської служби надасть вам необхідну допомогу у здійсненні евакуації із зони лиха, включить вас до евакуаційних списків, надасть допомогу у бронюванні та придбанні квитків для повернення в Україну. У випадку неможливості встановлення зв'язку за цими номерами громадянам необхідно звернутися за телефоном гарячої лінії ем зе ес нуль сорок чотири двісті тридцять вісім шістнадцять п'ятдесят сім, яка функціонує цілодобово. Що робити, коли вас затримали правоохоронні органи іноземної країни?
Пам'ятати, що під час перебування за кордоном кожен громадянин України зобов'язаний неухильно дотримуватися законодавства країни перебування. А незнання закону іншої країни не звільняє від відповідальності. Якщо вас все-таки затримали за правопорушення. По-перше, ви повинні поводитися з представниками правоохоронних органів спокійно та не чинити опору. По-друге, вимагати, щоб про факт вашого затримання правоохоронні органи іноземної держави невідкладно інформували дипломатичну або консульську установу України в цій країні. Це право гарантовано Віденською конвенцією про консульські зносини тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Консул зобов'язаний на прохання зацікавлених осіб і за своєю ініціативою відвідувати громадян України, які перебувають під арештом або затриманні. Консул зобов'язаний стежити, щоб таких громадян тримали в умовах, які відповідають правилам гігієни і санітарії, і щоб вони не зазнавали жорсткого поводження або такого поводження, що принижує людську гідність. Консул сповістить вашу родину про затримання або арешт та повідомить вам і вашим родичам надані місцевою владою деталі та причини арешту. Консул зможе надати контакти адвокатів. Будьте уважні за кордоном, адже консул або дипломат та наша держава в цілому не зможе надати вам допомогу у оплаті медичних та лікарняних рахунків, рахунків за проживання та розміщення, не здійснить та не оплатить роботу адвокатів, а також не сплатить за вас штрафи навіть за ті правопорушення, у яких ви не були обізнані. Отже, пам'ятайте, що в надзвичайних ситуаціях ви завжди можете звертатися до консульства або дипломатичної установи за допомогою. Проте ви повинні бути відповідальні за власні дії та бути обережними та обачними зі своїм здоров'ям. Бажаємо вам багато цікавих подорожей та тільки позитивних емоцій. Побачимося з вами зовсім скоро, наступного понеділка. Бувайте!